Hello, народ, ну що, з Xiaomi відстрілялися, з Google Pixel'ами відстрілялися, з Samsung відстрілялися, і сьогодні дійшла черга до айфонів. Цей топ я зроблю не менш детальним, ніж попередній, і я вам скажу навіть більше, ми підемо далі, бо будемо говорити не тільки про айфони, які варто купувати в дві тисячі двадцять п'ятому році серед вживаних і нових, але і про ті айфони, які точно не варто брати в цьому році. А взагалі, ви ж самі добре знаєте, що існує певний стереотип. Якщо ти хочеш купити собі iPhone, бери той, на який тобі вистачає грошей. На жаль, з андроїдами це не працює, тому що там асортимент набагато більше. Ну і, друзі, одразу попереджаю, що це відео буде дуже довгим, тому чекайте тайм-коди. Ті теми, які вам не цікаві, просто скіпайте і все. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю. І перше, з чого я бажаю почати, якщо ви бажаєте придбати собі вживаний або новий iPhone, е, наш інтернет-магазин androprice крапка com крапка ua завжди до ваших послуг. Або можете одразу йти в наш телеграм-канал Androprice Україна і писати нашим менеджерам, що у мене є така-така сума, будь ласка, допоможіть. Вони вам відправлять відео, розкажуть про стан смартфонів, про їх історію, там, про стан батарей, все зроблять як треба. Та й загалом, якщо вас цікавить будь-яка електроніка, а не тільки айфони, ви завжди можете до нас завітати. Усі корисні посилання я залишу в описі. Ну а зараз ми повертаємось до нашого топу. Друзі, оскільки це доволі масштабне відео, пропоную пройтись по усім важливим питанням. І почну я з версій айфонів, які вони взагалі існують в світі. Найрозповсюдженіші це американці, європейці, японці і м, китайці. В цілому, коли мова йде про айфони, вони усі глобальні, тому що усюди є App Store, усюди є ен еф сі і підтримка безконтактних платежів, усюди є українська та російська мови. Ну, типу, ніякої проблеми не буде, якщо ви візьмете собі американця чи, припустимо, там, китайця. Головна різниця між ними полягає в тому, що в останніх поколіннях американці не пропонують фізичного лотка для сім-карт. Туди не можна запхати наносімку, як це можна зробити в європейці, в японці і в китайці. Ось там лише і сім, все, більше немає. А в китайці там дві фізичних сімки. Тобто ви можете встановити туди фізично дві наносімки. Гонконгська версія, китайська версія. Найкращі варіанти для нашого ринку це, звісно, європейський і японський. І там, і там є одна фізична сімка, є підтримка і сім. Єдине, що в японці там не можна вимкнути оцей звук камери. Ну, тобто ситуація така сама, як з Google Pixel. Там можна зробити його трохи тихіше, але так, щоб взагалі його не було, наскільки мені відомо, не можна так зробити. В цілому, якоїсь вагомої різниці між європейцем та японцем, ну, по суті, немає. Окей, з цим питанням наче розібралися. Наступне важливе — це як вибрати собі вживаний iPhone. Повірте мені, я вже на цьому собаку з'їв, я в цьому дуже добре розуміюся, і зараз я вам допоможу. Впевнений, ви неодноразово задавалися питанням, коли шукали собі iPhone, а чому десь написано там відновлений iPhone, десь написано там без коробки, типу open box, і він коштує набагато дешевше, десь просто написано вживаний iPhone в гарному стані. Коротше, там варіантів ціла купа. Окей, давайте з усім цим розбиратися по черзі. Існують вживані айфони. Вживаний iPhone — це коли от я, от, припустимо, шістнадцять Pro Max там покористувався, там п'ять-шість місяців, можливо, рік покористувався, і просто пішов його кудись там злив. Він у мене там не був битий, він у мене не був фарбований, у мене там не мінялася батарейка, я взагалі нічого з ним не робив. Це вживаний iPhone. Окей, можливо, я там щось робив, але йшов в офіційний сервісний центр, і мені там офіційно міняли екран на оригінальний. Так, там буде про це написано там в помі-, в налаштуваннях, коли ви зайдете, там буде написано, що мінявся дисплей. Але коли він мінявся офіційно на оригінальний, там типу написано, що оригінальний дисплей, все, до нього питань немає. Так, це вживаний iPhone з зміненим екраном, але там дають гарантію навіть на те, що він там буде з вологозахистом. Коротше, до таких смартфонів, по суті, якихось вагомих питань не має бути. Але, друзі, вживані айфони бувають різних станів. Вони діляться на так звані грейди. C, B, D, A, A плюс, A мінус. Кажу вам, на що я вам е, раджу звертати увагу. Це мінімум B. B – це коли він там трошечки буде покоцаний, там десь якісь коцки можуть бути на екрані, якась там подряпина, десь там на боковині. Але в цілому, якщо він вживаний, там не ревка, ні в якому разі ревку не, не можна брати. Я потім, от це наступне питання, яке ми буду з вами розбирати. Просто вживаний. Хтось там носив його, там, ну, недбало, там, десь там впав він у нього, там покоцався, але він все одно вживаний з оригінальних запчастин. Оце може бути B. C і D теж не раджу, бо там вже, ну реально вони вже будуть е, такого стану, коли, ну, варто доплатити кілька тисяч гривень і взяти собі в нормальному стані. Тож C і D я б не розглядав. По суті, ідеальні варіанти — це грейд А і А плюс. А плюс — це коли він від нового не відрізняється, там батарейка дев'яносто дев'ять відсотків, він там весь сяє. Це от е, коли там людина з ним походила, там два-три місяці, там взагалі там в чохлі, в склі, потім все це зняла і така, на, я а, продаю. От А плюс, але А плюс коштує дешевше за новий смартфон, там тисячі на чотири гривень, на п'ять тисяч, ну там, там не буде такої, знаєте, вагомої різниці. А що стосується А-грейда, він там коштує на тисячу, на півтори дешевше за А плюс, І максимум там може там десь малесеньку мікроподряпинку мати, ще там щось. Ну, коротше, такі смартфони теж цілком можна брати. А от які точно не варто купувати, це відновлені смартфони з неоригінальних запчастин. Якщо з оригінальних, тоді можна дивитися в їх бік. Ну, тобто, якщо там коли замінили екран, замінили батарею, нічого в цьому страшного немає, якщо це зроблено в офіційному сервісному центрі. В налаштуваннях, знов-таки, там все це вказано. А коли е, ліплять корча, ну от знаєте, там є варіанти в Дубаях, ти коли купуєш, типу тобі кажуть, там давай ми там тобі трошки під колхозами, або, або коли там прям от е, смартфони з битими екранами, трупаки, ти отак от е, цілий ящик купуєш, а там потім сам з ними гребись як хочеш. Типу, хочеш там відновлю, хочеш ще щось. Е, в деякі смартфони на оригінальні корпуси ставлять. От реально ти так от е, тримаєш два смартфони дванадцять Pro Max, і один, типу, там реально золотий, інший там якийсь взагалі е, бронзовий, ти такий, що, а по суті і той, і той голд. Встановлюють неоригінальні корпуси, встановлюють неоригінальні камери, встановлюють неоригінальні батареї. Там, коротше, може бути такий жах, якісь помилки по платі, десь працює на всі, десь не працює на всі. Коротше, купувати такі рєвки я нікому не раджу. Десь працює MagSafe, десь не працює е, MagSafe. Тож, коли ми дивимося в бік вживаних айфонів, то це тільки вживані айфони, максимум відновлені з оригінальних запчастин. Але ні в якому разі не рєвка. Рєвку одразу там, коли ви е, з продавцем спілкуєтесь, питайте, нехай він вам дає гарантію. А краще купив смартфон, перевірив, що там мінялося, не мінялося. Якщо з офіційно відновлених запчастин, то нічого страшного. Ну, я, я реально в цьому не бачу нічого поганого. Це як коли ви там їздите на автівці, крило там якесь подряпали, поїхали в офіційний сервісний центр, вам зняли старе крило, одягли нове. Ну, критично, я вважаю, що не критично. Тут та сама історія. Але коли бачите, що там щось не оригінально, треба одразу е, тікати. Щоб бути спокійним, ви можете купити собі вживаний смартфон, понести його там в сервісний центр кудись, нехай там вони вам його чекнуть, типу там рєвка, не рєвка, і після цього там вже фух, можете або здихнути з полегшенням, або йти там і поміняти його на інший. Наступне важливе питання, яке чомусь не всі розуміють. Я гадаю, ви ж усвідомлюєте, коли ви купуєте собі вживаний смартфон, а, тим більше, коли мова йде там про дванадцяте покоління, тринадцяте покоління, чотирнадцяте покоління, ну там не може бути нова батарейка. Ну, типу, це нормально, коли в дванадцятому айфоні мінялася батарея, чи в тринадцятому айфоні, чи навіть в чотирнадцятому айфоні. От в п'ятнадцятому поколінні там може бути батарейка, там, не знаю, вісімдесят дев'ять відсотків, вісімдесят вісім відсотків. Це нормально там за два роки е, використання, за півтори-два роки. Тобто, коли людина купує собі дванадцяте покоління, така, чому у мене там на новий акумулятор, ну це людина взагалі не тямить. Ну, типу, це, це нереально. Ну, просто ви маєте усвідомлювати, що купити собі вживаний iPhone, і якщо вам не подобається, як він тримає батарею, піти і поміняти батарейку на оригінальну, там за півтори тисячі гривень, чи скільки це коштує, ну не так то дорого. Ось, типу, це нормальна історія. Ненормально, коли ви купуєте собі свіжий смартфон, і там батарейка вісімдесят п'ять відсотків. А коли йому вже там три роки, це норма. Ну, типу, це теж треба е, усвідомлювати. Ну і ще дам вам одну банальну пораду.
Коли мова йде про вживані айфони, а це найбільший ринок всередині нашої країни і не тільки. Айфони вживані продаються найкраще за всіх. Андроїди теж продаються, але як айфони ніхто. Просто айфони це прям такий, знаєте, найживіший ринок вживаної електроніки. Варто підбирати нормального продавця, який у випадку чого зможе вам замінити пристрій, відремонтувати його, який дає гарантію. Це має бути не якась там одно, одноднівна е, компанія. Коли ви купуєте смартфон на о ел ікс і раптом через якийсь час з ним щось буде не те, ви нікому нічого не доведете. Все, ви так от взяли, ви заощадили так там тисячу-півтори тисячі гривень. Але ви купуєте кота в мішку. Ну, типу, я б ніколи не радив цього робити. Краще переплатити за там гарантію якусь, за якийсь сервіс, там тисяча-дві тисячі гривень, це не такі гроші за спокій. Це моя думка. Це, ну, знову банальна порада, проте, ну, багато хто на цьому пікається. Окей, друзі, так би мовити, вводною інформацією ми нарешті розібралися. Тепер переходимо до суті цього відео. І е, почати я хочу з антитопу, які айфони в дві тисячі двадцять п'ятому році точно не варто купувати. По-перше, усі ес і версії, які сьогодні існують на ринку, вони просто не актуальні. По-перше, у них скоро закінчується підтримка. По-друге, виглядають вони просто як шмат лайна, ну ви ж пам'ятаєте, так, що там, типу, всі величезні рамки. Ну, коротше, коли мова йде про те, щоб там доплатити е, тисячу гривень і купити собі, ну, хоча б там iPhone одинадцять, хоча його я теж не буду радити, е, починаємо ми з дванашки, от дванадцяте покоління — це мінімум. І те, краще вже сьогодні брати е, тринадцяте покоління, тому що між ними там півтори-дві тисячі гривень е, різниця. Коротше, оці ес і ми одразу відкидаємо в бік, тому що застарілий дизайн, немає підтримки, кому вони взагалі потрібні. Ну, єдине, що там купити дитині, якщо знайдете десь там, я не знаю, тисячі за п'ять, що просто у неї, типу, був iPhone. А так, ну, купувати дорослій людині його я точно не буду радити. Та й в цілому, якщо дивитися на такі моделі, як десять ес, десять ес Max, десять ар, одинадцяте покоління айфонів, ну, краще вже е, забути про них. Ну, докиньте ви там е, е, косарь півтори і купіть собі, ну, бодай о дванадцяте покоління. Там вже о лед екран, там вже там з'явилася нічна зйомка, там є MagSafe, там хоча б щось є, розумієте? Взагалі, якщо взяти отак от дванашку сьогодні і забути про те, що там шістдесят герц, за свої там одинадцять, одинадцять з половиною тисяч, це все ще непоганий вхід. Проте я б все одно краще докинув півторашку і взяв вже тринадцяте покоління. По-перше, там чубчик став трошечки менше. По-друге, це ще додатковий рік підтримки від виробника. А тисячі півтори гривень, ну, це не такі великі гроші, щоб там якось почувати себе вже такою повноцінною людиною. Тож все, що випускали до дванадцятого, тринадцятого покоління, ми просто забуваємо. Це вже застарілі пристрої. Також я не радив би сьогодні купувати iPhone шістнадцять і. Так, я розумію, що це новинка з потужним процесором.
Проте вона максимально оверпрайснута. Ну, ви ж самі уявіть, за ті, ті самі гроші можна купити собі iPhone чотирнадцять Pro. iPhone чотирнадцять Pro без чубчика, з крутим дисплеєм, з крутими камерами. Єдине, чим він буде програвати шістнадцять і, це батареєю. Тобто, в принципі, єдиний плюс, ну добре, там два плюси в шістнадцять і, це е, добрий час автономної роботи, реально до нього питань немає, е, і потужний процесор. Все. Але віддавати двадцять п'ять тисяч гривень за сто двадцять вісім гігабайтів, ну, це просто якийсь жах. Тому я вважаю, що iPhone шістнадцять і це відвертий провал дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і на верхівці нашого антитопу знаходяться усі айфони міні. Так, я добре розумію, що в цьому світі багато любителів компактів. Однак ці компакти, ну, ними просто неможливо користуватися, особливо якщо брати дванадцяте покоління, там батарейка реально тримає там до обіду. Все, ви зранку його зняли там о восьмій ранку, у вас там о другій вже батарейка сіла. Ну, це, це навіщо такий смартфон? І це навіть якщо ви заміните батарейку на нову. Навіщо такий смартфон? Це постійно з собою треба е, тягати павербенк. В тринадцятому поколінні батарейка стала трохи е, краще, але все одно, ну добре, він буде жити у вас там до п'ятої вечора, там максимум до шостої. Ті, хто каже, що тринадцять міні живе нормально, я не знаю, вони просто брешуть. У мене був у власному користуванні тринадцять міні. Мій брат користувався півроки тринадцять міні. Так там, там яблодрочер, щоб ви розуміли, там династії Дзінь, він там просто на кожне яблуко, він на нього е, молиться. І він теж каже, що ну, неможливо, просто, ну реально до вечора там ледве доживає батарейка. Навіщо такий смартфон? Ну просто от, там час автономної роботи просто жах. Тому про мініки просто забуваємо. Я реально нікому не раджу їх собі купувати. Окей, так а що ж тоді брати, запитаєте ви? Який з усієї безмежної кількості айфонів реально гідний? Дивіться, як завжди, все залежить від вашого бюджету. Повторюсь, вхід мінімальний – це дванадцяте покоління. От просто от iPhone дванадцять берете, от на нього ще більш-менш можна звертати увагу. Там на сто двадцять вісім гігабайтів він коштує в Україні сьогодні близько дванадцяти тисяч гривень. Я не можу сказати, що це просто шик, от, але якщо ви вже цілитесь в бік айфонів, і вам для вас важливо, щоб був саме iPhone, тоді дванашка ще більш-менш нормальна. Вона нормально тримає заряд батареї, там вже о лед екран, там є MagSafe, ну такий, знаєте, прям от початковий рівень. Однак, знову ж таки, якщо для вас там підзібрати ще там півтори тисячі гривень не проблема, то ті краще вже брати тринадцяте покоління. Я розповідав, чому я так вважаю. дванадцять Pro, дванадцять Pro Max я не раджу купувати, тому що різниця з тринадцятим поколінням, знову ж таки, не суттєва, там десь приблизно дві-три тисячі гривень. Однак, наскільки ж це різні рівні? В тринадцятому поколінні чубчик вже став трохи менше. В тринадцятому поколінні з'явилася частота розгортки сто двадцять герц. Взагалі, якщо ви хочете собі брати прошку, то це тільки е, треба дивитися в бік тринадцятого покоління. Все, що нижче, будь ласка, не беріть.
Візьміть собі вже там тринадцятий iPhone, я не знаю, дванадцятий, ну там прошки ті дванадцять Pro, дванадцять Pro Max, вони просто ну не мають сьогодні сенсу. Почуйте мене. Піднакопичте трохи грошей і беріть собі тринадцять Pro або тринадцять Pro Max. тринадцять Pro сьогодні коштує в гарному стані там близько дев'ятнадцяти з половиною тисяч гривень. Так, там всередині буде сто двадцять вісім гігабайтів, але то вже дивіться самі. Докидуєте ще нам двушку і берете на двісті п'ятдесят шість. А тринадцять Pro Max від двадцяти двох тисяч починається. Так, теж всередині буде сто двадцять вісім гігабайтів. Докидаєте там двушку, трьошку, от і у вас буде вже двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Однак там вже сто двадцять герц, працюють смартфони жваво, не лагають, нормальна камера, ще вам гарантовано два роки підтримки. Ну, тобто можна навіть в дві тисячі двадцять п'ятому їх брати за цей прайс, це такий, знаєте, мінімальний поріг входу, якщо вам треба дійсно приємний апарат, яким комфортно користуватися. Припустимо, от в одній руці я буду тримати iPhone тринадцять Pro, в іншій iPhone шістнадцять і. тринадцять Pro буде в рази краще в повсякденному користуванні. Так, час автономної роботи буде у нього гірше, однак один день тримає і вже окей. Камери набагато краще, дисплей набагато краще. А з чим ви весь час взаємодієте? З дисплеєм. Повірте мені, різниця між шістдесят герц і сто двадцять герц, ну це вона, вона дуже відчутна. А що стосується процесора і так званих ей ай фішек, Apple Intelligence, на шістнадцять і їх немає. Ну там може з'являться там колись через рік. А потужності тринадцять Pro вам ще не вистачить поза очі там на кілька років вперед. І ігри нормально тягнуть, не лагає нічого. Ну, типу, ви ж знаєте, коли мова йде про Apple, що там потужний чип, що там потужний е, чип. Отак от в інтерфейсі ви цю різницю не побачите. А невже хтось буде брати собі шістнадцять і для того, щоб грати на ньому в якісь там найвимогливіші ігри? Будь ласка, не смішіть. Якщо у вас є трохи більше грошей, і що, мабуть, важливіше, більше бажання не відрізнятися від власників п'ятнадцятого покоління і шістнадцятого покоління, тоді варто дивитися в бік чотирнадцятого покоління, тому що саме в чотирнадцятому поколінні Apple відмовилась від е, оцього набридшого усім чубчика. Звичайно, чотирнашку взагалі брати сенсу я не бачу, коли є тринадцяте покоління. Технічно вони майже не відрізняються один від одного. Ну, типу, і зовні, і все. Ну, типу, ти будеш з тринадцятим айфоном або з чотирнадцятим, ну, тому, як то кажуть, знайди п'ять відмінностей. Ну, типу, в цьому разі краще заощадити і взяти собі тринадцяте покоління. Тому я раджу чотирнашку, звичайно, скіпати. Те саме стосується і версії чотирнадцять плюс. Коштує вона плюс-мінус так само, як iPhone тринадцять Pro Max. Пояснювати вам, чим краще Pro Max, ну, я гадаю, що не варто. Знову ж таки, буде пісня про сто двадцять герц, буде пісня про камери, про е, загальні відчуття. Ну, типу, це Pro-версія, так, минулого покоління. От єдине, що вам дасть чотирнадцять плюс, це трохи кращий час автономної роботи і е, те, що він буде на рік довше підтримуватись. Усе. Проте я б реально навіть не замислювався і брав собі е, тринадцять Pro Max замість нього. А от що стосується чотирнадцять Pro і чотирнадцять Pro Max, оце от ті самі топчики за свої гроші, про які я е, щойно вам казав. Дивіться, коштують вони знову ж таки не набагато дорожче за тринадцяте покоління. Припустимо, за чотирнадцять Pro сьогодні просять від двадцяти чотирьох тисяч. Знову ж таки, за версію на сто двадцять вісім гігабайтів. За чотирнадцять Pro Max від двадцяти семи тисяч гривень. Що ви отримаєте натомість? По-перше, у вас не буде чубчика, там вже буде оцей Dynamic Island, як в сучасних айфонах. По-друге, дисплей став набагато яскравіше, ніж у тринадцятому поколінні, це дійсно помітно. Тобто тут сучасний екран. Камеру теж трохи прокачали, плюс там додатковий рік оновлення, і мені здається, що цього вже для багатьох буде достатньо. Гадаю, що більшість, знаючи купертинівську аудиторію, обере саме цей смартфон тільки для того, щоб ніхто не зміг зрозуміти, що у вас чотирнадцяте покоління, а не, припустимо, там п'ятнадцяте або шістнадцяте. Тому що, ну, чубчика немає, виглядає сучасно, ну, тільки колір може його е, видати. Ну, або там, якщо людина прям дуже розуміється в Apple, тоді вона скаже: о, так це ж чотирнашка, не п'ятнашка або шістнашка. Для мене це взагалі не має ніякої ролі, і того, що я перелічив в технічному плані, мені було е, достатньо. Але, ну, ви ж самі знаєте е, любителів техніки Apple. <laughs> Ну і найоптимальніша серія айфонів сьогодні на ринку — це п'ятнадцята, тому що вона попередня. Тут все працює точнісінько так само, як і у випадку з андроїдами. Пам'ятаєте, сьогодні вже є там пікселі дев'ять, але всім я раджу брати восьмі. Сьогодні вже є там Galaxy ес двадцять п'ять, але усім я раджу брати ес двадцять чотири, тому що адекватний прайс, різниця не суттєва з останнім поколінням, то чому б не заощадити, а отримати плюс-мінус те саме. Однак зараз мова йде про айфони. І, як усі кажуть, в сім'ї не без виродка. І в даному випадку я вважаю, що виродками в п'ятнадцятій серії є е, звичайний п'ятнадцятий iPhone і версія п'ятнадцять плюс. Знаю, що багато зі мною зараз не погодяться, тому що люди є власниками цих смартфонів. Проте ми зараз з вами говоримо за найоптимальніші рішення. І якщо б у мене в кишені було там приблизно двадцять сім тисяч гривень, я б собі ніколи не взяв ні п'ятнадцятий iPhone, ні п'ятнадцять плюс. Ну, тому що за ті самі гроші можна взяти собі чотирнадцять Pro. Ну, що б ви обрали собі, п'ятнадцятий iPhone чи чотирнадцять Pro? Або п'ятнадцять плюс чи чотирнадцять Pro Max? Ну, як на мене, вибір очевидний. Тут вам і немає чубчика, і сто двадцять герц, і камери краще. Навіщо взагалі Apple створює ці звичайні версії, я, я реально ніколи не розумів. Ну, це тільки, щоб, типу, у тебе була цифра, це п'ятнадцять на чотирнадцять, а технічно це ж, ну, просто небо і земля. Якщо ви вже хочете купити собі найоптимальніший iPhone і у вас немає обмежень в грошах, от ви просто не хочете платити е, зайвого, тоді треба брати або п'ятнадцять Pro, якщо ви полюбляєте компакти, або п'ятнадцять Pro Max, бо платити більше за шістнадцяту серію, ну, можна тільки в тому плані, якщо у вас взагалі там немає ніяких обмежень, або вам там подарували смартфон, або, ну, коротше, типу, звісно, що шістнадцять Pro і шістнадцять Pro Max будуть краще, але платити за них там зайвих двісті баксів, ну, я б точно нікому не радив. Можна брати собі реально або п'ятнадцять Pro, або п'ятнадцять Pro Max. Припустимо, якщо б я зараз загубив собі шіс-, е, свій шістнадцять Pro, я б перейшов би на Android, але якщо б б-, став вибір тільки там iPhone, далі, то я б взяв собі п'ятнадцять Pro. Різниця між ними в тому, що у п'ятнадцять Pro немає оцієї набридшої мені кнопки, яка реально вона, вона взагалі не потрібна. Вона мало того, що працює через одне місце, я ніколи не користуюсь ні зумом, ні використовую її в якості спуску затвору. Ні, вона просто не потрібна, ця кнопка. Це, ну, реально як апендікс, який треба е, вирізати. Єдине, в чому шістнадцять Pro буде трохи краще, це час автономної роботи. Потім з'явився цей просунутий телефотооб'єктив, ну і рамки трохи менше, ніж у п'ятнадцять Pro. Ну, добре, між п'ятнадцять Pro і шістнадцять Pro ще можна там якось там подумати, там реально є якісь зміни. А от між там п'ятнадцять Pro Max і шістнадцять Pro Max взагалі не варто думати, тому що камери там майже однакові. Час автономної роботи, ну добре, може там на шістнадцять Pro Max там на якихось там п'ять-сім відсотків став краще. А по всьому іншому, ну типу, окей, розміри там оці мізерні там, да, різниця. Я б реально от між шістнадцять Pro Max і п'ятнадцять Pro Max я б точно брав собі п'ятнадцять Pro Max. Сьогодні базову прошку в гарному стані можна знайти від тридцяти трьох тисяч гривень, а версію Pro Max від тридцяти восьми тисяч гривень. Плюс-мінус стільки ж коштують сучасні флагмани на Android. Але, друзі, це техніка Apple, вона завжди коштувала дорожче. Обґрунтовано це чи ні, ви, як завжди, своєю думкою зможете поділитися в коментарях. Як ви розумієте, звичайні iPhone шістнадцять і шістнадцять плюс я теж не бачу сенсу купувати, бо замість них можна за ті самі гроші взяти п'ятнадцять Pro і п'ятнадцять Pro Max. Це була моя думка, і як би це самовпевнено не звучало, але я щиро переконаний, якщо ви до неї дослухаєтесь, то залишитесь задоволені. А якщо ви раптом десь зі мною не згодні, ви завжди можете обґрунтувати свою точку зору е, в коментарях. З радістю е, почитаю. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось.